Чи зобов'язані призовники, жінки, особи, що зняті з військового обліку, особи, що перебувають за кордоном, уточнювати свої дані в ТЦК? І коли це потрібно зробити? Саме такі питання останнім часом все частіше лунають в інформаційному просторі. Згадується дата 18 травня. Це останній день оновлення даних чи початок строку. А що зі штрафами? І в цьому випуску надано відповіді на найактуальніші питання стосовно уточнення даних в ТЦК. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх в коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Тетяною Гуль та командою 7eminar.com. Давайте почнемо з нового формулювання в законі про мобілізацію. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом 60 днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. Особи, які перебувають в Україні, можуть уточнити свої дані безпосередньо в ТЦК, звернувшись до Центру надання адміністративних послуг через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного та резервіста. Нагадаю, що ці зміни набувають чинності з 18 травня, тому протягом 60 днів потрібно оновити дані в ТЦК. Тобто для оновлення даних є час до 17 липня поточного року. Але кому та в яких випадках дійсно потрібно це робити? Давайте розберемо ці актуальні питання. Чи зобов'язаний призовник оновлювати свої дані в ТЦК? Так, зобов'язаний. В законі прямо зазначений обов'язок для всіх громадян, що стоять на обліку, оновити свої дані. Призовники стоять на військовому обліку призовників, тому повинні оновлювати дані. Отже, призовники 17-25 років, які мають посвідчення про приписку, мають такий обов'язок. Якщо особа має право на відстрочку, наприклад, студент денної форми навчання, то чи потрібно відвідувати ТЦК, щоб оновити дані? Так, потрібно оновити дані. Разом з тим, як вже було зазначено, це можна зробити без відвідування ТЦК. Чи повинні жінки оновлювати свої дані в ТЦК? Так, якщо жінка перебуває на військовому обліку. Оскільки в законі прямо зазначено обов'язок для всіх громадян оновити свої дані, то це стосується і жінок, які перебувають на військовому обліку. Нагадаю, що жінки, які мають або здобувають медичну чи фармацевтичну освіту, зобов'язані ставати на військовий облік, а для цього треба звернутися до ТЦК. Наприклад, лікар, медична сестра, провізор – всі ці жінки повинні стояти на військовому обліку. І навіть в тому випадку, якщо ця особа не працює за спеціальністю, вона повинна стояти на військовому обліку відповідно до частини 11 статті 1 закону 2232.
Щодо жінок інших спеціальностей, то для них, як і раніше, постановка на військовий облік є добровільною. А от чи можуть мобілізувати таку жінку? Ні, не можуть. Відповідно до частини 12 статті 1 закону 2232, жінку можуть призвати до ЗСУ лише за її згодою. Чи оновлювати дані тим, хто знятий з військового обліку? Так, потрібно. Не оновлюють дані особи, які виключені з військового обліку. Зняти з військового обліку – це тимчасовий статус, і така особа є військовозобов'язаною. А отже, у такого військовозобов'язаного виникає обов'язок уточнити свої дані. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Чи оновлювати дані тим, хто робив це нещодавно, наприклад, у 2022 році, в 2023 році? Вважаємо, що все одно такі особи мають відвідати ТЦК, адже відповідно до закону 3633 є вимога уточнити дані. Разом з тим, ЗМІ активно публікують і коментують думку офіційних осіб ТЦК, які зазначають, що не потрібно буде уточнювати дані тим, чиї дані є у реєстрі «Оберіг». На їх думку, ті особи, які протягом останніх 2-3 років відвідували ТЦК, оновлювали свої дані, не повинні повторно це робити. Зверніть увагу, це лише роз'яснення і воно суперечить закону, тому побачимо, як це буде виглядати на практиці. Хоча таке роз'яснення виглядає логічно з точки зору мети наповнення реєстру. Є ще таке питання, що робити громадянам, які перебувають за кордоном? Вони так само повинні протягом 60 днів оновити свої дані. Для них передбачено такі способи: через офіційну електронну адресу або офіційний номер телефону ТЦК за місцем перебування на військовому обліку, через електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста, якщо такий створили. Багатьох цікавить, чи може підприємство самостійно оновити облікові дані працівників ТЦК за своїх працівників. Ні, не може. Закон не передбачає такої можливості. Ну і головне питання, що буде, якщо не уточнити дані до 17 липня? Є ризик накладення штрафу за статтею 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ми вже згадували, що найближчими днями може набрати чинності закон і штраф буде збільшено до 25 500 гривень. З 18 травня 2024 року набувають чинності зміни стосовно оновлення даних ТЦК. Громадяни повинні самостійно прибути до ТЦК чи центрів адмінпослуг і надати інформацію про адресу проживання, номери засобів зв'язку, адреси електронної пошти за наявності тощо. Уточнити свої персональні дані потрібно впродовж 60 днів з 18 травня 2024 року.
Оновити дані повинні призовники, військовозобов'язані, резервісти, які перебувають на військовому обліку. Дані не оновлюють ті особи, які виключені з військового обліку. За останньою інформацією, електронний кабінет запрацює з 18 травня, а от ЦНАПи поки що не готові. Побачимо, як буде далі. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar.com, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу №1, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи №1. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за 2 хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через QR-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія 1,3%, а підключать за добу. Ще й ПРРО власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до 20%. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.